На Сумщині у Конотопі оновлюють систему електротранспорту. Напередодні сюди прибули нові трамвайні вагони, які зовсім скоро курсуватимуть містом. Зараз у населеному пункті є двадцять пасажирських вагонів, здебільшого це трамваї серії К Т М п'ять, а також кілька Татра Т три. Скільки часу знадобиться, щоб переобладнати іноземні вагони для конотопських рейок, дивіться в сюжеті.
Польща продовжує допомагати Україні. Цього разу сусідня країна надіслала у місто Конотоп, що на Сумщині, шість трамваїв. У Варшаві такі вагони вже не курсуватимуть. Їх вилучають із експлуатації через поставки нових «Hyundai». Як зазначають у Конотопській міській раді, це лише перша партія електротранспорту, і Польща планує надіслати ще.
Це лише перша партія. Решта вже курсують до нас. Ці трамваї після певного облаштування, після того, як водії пройдуть певний інструктаж, навчання, будуть курсувати нашим містом та обслуговувати наших мешканців.
З Польщі перші вагони відправили ще двадцять другого лютого. Їх надало підприємство «Варшавські трамваї». Переобладнання візків для роботи на колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, яка відрізняється від варшавської, відбуватиметься безпосередньо у Конотопі. Наразі працівники міського трамвайного депо обстежують транспорт та проходять відповідний інструктаж, щоб якомога швидше транспорт почав курсувати містом.
Ми вже знаємо, як адаптувати ці вагони до наших колій. Перший вагон буде готовий через два-три тижні. Енергоефективні, в хорошому стані, з кондиціонером в кабіні водія. Вони ще два тижні тому курсували Варшавою. Тепер вони у нас в місті. Дякуємо, Польща, дякуємо, Варшава.
З проханням про надання вагонів до Варшавського трамвайного управління звернувся Артем Семеніхін. А напередодні на знак вдячності польському народу за допомогу Україні під час війни Конотопська міська рада ухвалила рішення перейменувати одну з вулиць.
Одна з вулиць Конотопа, на якій фактично знаходилася Конотопська фортеця, носить ім'я столиці Польщі Варшави. Також відтепер почесними громадянами Конотопа стали голова Ради столичного міста Варшави Єва Маліновська - Групинська, перший заступник президента Варшави Міхал Ольшевський. Українці та поляки дійсно два братніх народи. Слава Україні і слава Польщі!
Наразі Конотоп – єдине місто в Сумській області, де курсують трамваї. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».